На шістдесят першому році життя завершився земний шлях актора театру і кіно Миколи Миколайовича Добриніна. Широкій публіці він був добре відомий за численними ролями у серіалах та фільмах, де створював образи простих чоловіків з народу. Його обличчя знали мільйони, однак останні роки життя артиста були затьмарені особистою боротьбою з алкогольною залежністю. За словами знайомих, проблеми з алкоголем переслідували Добриніна тривалий час. Попри неодноразові спроби лікування та перерви в роботі, він так і не зміг остаточно здолати хворобу. Його рідко бачили на публіці останнім часом, а в професійному середовищі вже давно точилися чутки про його тяжкий стан. Сьогодні стало відомо, що серце актора зупинилося. Творчий шлях, який розпочинався з великих надій і таланту, завершився на тлі трагічної залежності, яка виявилася сильнішою за людину.